Усім вітання, любі друзі. Повертаємося ми. Зі мною ви. Пропонуємо долучатися до цієї трансляції, адже впевнений, що обов'язково цікавою вона стане і вже на першій хвилині підтверджує реноме. Пан Струк. Гру судять арбітри Іван Вишиваний та Юрій Пилипів. І зараз проще буде нам, вболівальникам, стежити за перебігом тих поєдинків. Андрущак. Андрущак зараз із м'ячем. Андрущак! Дуже непоганий удар від сильно Кіпа на когось мені. Передача. Гусєв. Не розуміє, де м'яч Гусєв. Насправді доволі курйозний епізод, але також зараз просто щось незрозуміле коїться. Марченко. Марченко! Дуже непоганий епізод. Лех. На Андрущака. Андрущак. Андрущак пробиває. Сам робить для себе і для своєї команди цей м'яч. Андрущак. Вступилася, пригадую я той матч, якщо не помиляюся, саме його і я коментував. Пробиває Григораш. Опиняються гравці. Ну і, в принципі, доволі пізня година старту цього четвертого матчу зазвичай. Тому така ситуація. Зараз рахунок. Не особисто, але точно буде приємно цьому хлопцю, який забив такий от ефектний гол. Пробиває зараз уже Лех. Лех зараз виконує цей кутовий удар. Лех. Марченко! Відновлено нашу гру. Це у першому таймі. У першому таймі доволі такий захопливий футзал ми бачили. Закидання вперед. Лех! Як же помиляється у цій ситуації Горон. Потрібно було швидше розставатися йому із м'ячем. Суть, по суті, Зельман. На Гусєва. Тут Лісний. Дуже щільно. Справді гра заспокоїла. Андрущак. Андрущак сам просувається вперед. Андрущак. Кіпа протистоїть йому. Пробиває Андрущак. Забиває Андрущак. Ну і зараз будуть нарікання. Зараз нас... Скажімо так, на футбольній термін. Стень. Бере розбіг, пробиває Стень. Дуже холоднокровно робить результат у матчі 3-3. Знову ж таки.
Має такі от цифри. І з м'ячем. Удар у цьому матчі. 3-3. Дуже цікава, дуже видовищна нічия. Сподіваємося, що інші команди, які сьогодні виходитимуть на майданчик, візьмуть собі.